Доброго дня! В даному відео поговоримо про оновлення зі сторони Міністерства оборони стосовно дистанційної сплати штрафів за неявку по повістці та, відповідно, як наслідок, зняття розшуку за порушення цих правил ведення військового обліку. В попередніх відео ми говорили, що ще в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Верховною Радою України було внесено зміни до Кодексу України про адмінправопорушення. Ці зміни передбачають, що відповідно сплатити штраф в деяких випадках можна дистанційно, не відвідуючи сам районний Т Ц К. І одним з таких способів є онлайн сплата штрафу через Резерв Плюс шляхом подачі заявки про визнання факту вчинення такого адміністративного правопорушення та отримання у відповідь постанови від районного Т Ц К зі знижкою на сплату штрафу в розмірі п'ятдесят відсотків. Проте довгий час не було ніякої технічної реалізації даного проєкту. Тобто закон був прийнятий, але фізичної можливості таким чином сплатити штраф не було передбачено. Наразі після бета-тестування цієї функції в Резерв Плюс офіційно запрацювала дистанційна сплата штрафів саме за неявку по повістці. Хто таким чином взагалі може сплатити грошовий штраф? Таким чином сплатити грошовий штраф можуть військовозобов'язані чоловіки, в яких є відмітка про розшук, про порушення правил ведення військового обліку саме за факт ігнорування або неявки повістки, яка була направлена поштою. Відповідно, наразі в таких чоловіків є ось така відмітка про те, що районний Т Ц К звернувся до Національної поліції з метою примусового затримання для складення протоколу про вчинення адмінправопорушення, а причиною такого звернення є факт саме ігнорування повістки. Саме для таких чоловіків існує можливість подати онлайн заявку та отримати постанову без фізичної явки до районного Т Ц К. Що взагалі дає по собі сплата такого грошового штрафу? Сплата грошового штрафу закриває адміністративну справу, тобто саме правопорушення вважається погашеним і відповідно зникає відмітка про порушення правил військового обліку. Тобто знімається сам розшук. Таким чином, чоловіки, в яких є підстави для відстрочки чи для бронювання, але вони не можуть реалізувати дане право через те, що вони перебувають в розшуку, мають можливість сплатити штраф онлайн та зняти відмітку про порушення правил військового обліку. Чоловіки, в яких немає ніяких підстав для відстрочки від мобілізації, немає підприємства, яке дає бронь, також можуть податись на сплату цього грошового штрафу та, відповідно, зняти розшук за порушення правил військового обліку. Яким же чином взагалі це зробити? Обов'язково необхідно буде скачати мобільний застосунок Резерв Плюс та уточнити військово-облікові дані. Далі перейти в розділ «Штрафи Т Ц К» та перевірити, чи є взагалі можливість, чи є адміністративне провадження стосовно факту неявки за повісткою. Якщо воно відображається, подати заявку на сплату штрафу та розгляд справи без фізичної присутності самого військовозобов'язаного.
Міністерство оборони повідомляє, що така заявка буде розглядатись районним Т Ц К протягом трьох днів. У відповідь надійде постанова про накладення грошового штрафу, який відповідно можна вже буде сплатити зі знижкою в розмірі п'ятдесят відсотків. Тобто кінцевий розмір штрафу буде складати вісім тисяч п'ятсот гривень. Цей штраф необхідно буде сплатити протягом перших двадцяти днів. Якщо цього не зробити, розмір штрафу буде подвоєний та складати тридцять чотири тисячі гривень. У випадку сплати штрафу районний Т Ц К зобов'язаний зняти відмітку про порушення правил військового обліку, тобто таким чином вдасться зняти сам розшук. Попередня практика говорить, що дійсно ця функція працює, і впродовж кількох годин днів в Резерв Плюс з'являється сповіщення про те, що розшук було знято. Потрібно розуміти, що сплата такого грошового штрафу не є імунітетом від дотримання правил військового обліку та від наступних повісток, які можуть надійти. Тобто таким чином вдасться закрити лише наявне нинішнє адміністративне правопорушення. Але якщо районний Т Ц К вирішить знову повторно направити повістку за адресою реєстрації місця проживання чи фактичного проживання, і військовозобов'язаний знову її проігнорує, це буде окреме адміністративне правопорушення, і знову такого чоловіка буде подано в розшук повторно. А у разі ігнорування повісток після військово-лікарської комісії вже на відправлення до військових частин для проходження військової служби може наставати навіть кримінальна відповідальність. Важливо зробити ремарку, що таким чином сплатити штрафи онлайн та зняти розшук наразі можливо тільки за факт неявки по повістці. За вчинення решти адміністративних правопорушень, таких як непроходження військово-лікарської комісії, неперебування на військовому обліку, неуточнення персональних військово-облікових даних, наразі неможливо. Можливість сплати штрафів за ці адміністративні правопорушення буде поступово впроваджуватись Міністерством оборони України. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання чи вам потрібна допомога в сфері права, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».